Коли я стану дорослою, от прям великою-великою, обіцяю не забувати про посмішку, навіть якщо буде гірко. Коли я нарешті виросту, я збережу в собі сміливість казати так кожному виклику. Не перестану вірити, мріяти, бігати і кричати від щастя, навіть якщо щастя отримати надовго не вдасться. Обіцяю вставати після кожного впала і пробачати після найгіркіших слів. І з закоханими очима буду дивитись на те, якою я стала, і, звісно ж, буду в захваті від життя кольорів. Стану сумнішою, але без меж і цементних стін. Точно десь розумнішою, а десь точно-точно без змін. Залишусь відвертою, бо ясність у всьому одна з переваг і, напевно, трошечки впертою. Бо яке ж то життя без розваг? Здається, час писати останні рядки і час зізнаватись, що коли вже відбулось. Перехрестя із дорослим життям виявилось менш романтичним, доросла і я із собою миленькою зіткнулась. На мить, перехопивши подих, в голові формувались мільярди слів. Та я віддала цій дівчинці щирий дотик і дякую, що залишилась тою, якою тебе Бог створив.